Всім привіт! Повертаюсь додому з роботи, з суток. І дуже екстремальна така поїздка. Вночі ще був мороз, вранці пройшов вже дощик, дуже слизько. І отак ось на своєму байку якось добираюся додому. По головній дорозі ще нормально, асфальтом, а от в нас по вулиці один лід. Ну, в принципі, нічого. Потихеньку, помаленьку. Та і швидко в мене сили нема їхати, бо дуже втомився за сутки на роботі. Ноги гудуть. Ой, ось такі от справи. Їхати мені кілометри 3. Ой. І ось такі от справи. Так. О, тільки трохи газку дав. Все заносить. І їхати дуже важко. Так, десь тут мої колеги живуть. Ну, в общем, так. Буду я завершувати відео, а то я одною рукою далеко не заїду. Буду валятися на льду. Так що всім до нових зустрічей.